Я б з цього почав, що слова Трампа – це поки що тільки слова. Але насправді і Рубіо, ну, Трамп їх всіх покусав, тому відповідно чи Маск покусав, а Трамп заразив, але в будь-якому випадку поки що це ще сова. Ми бачили, скільки було різних обіцянок, більшість з них виконувалися або з точністю до навпаки, або ж посередньо в їх періоді йшли різні шантажі, попередження, погрози, потім зворотній хід. Не знаємо, чи це можливо, чи неможливо, ну в даному випадку в мене таке враження, що Трамп добре злий, він мав домовленості. Наскільки мені зрозуміло, з тих планів, які ще я колись озвучував, в нас їх чомусь відразу ж заблокували заявами, що це російське ІПСО. Єрмак ніколи так швидко не реагував на появу якихось там планів, ще чогось в західній пресі. А тут тільки появилися перші повідомлення про цей план, це лютий місяць ще був. Як в Єрмака відразу ж появився напис «Російське ІПСО, не вірте, цього нема, взагалі не існує». Ні, насправді реальний план Трампа, який передбачав 20 квітня на Великдень Трамп, в нього ж месіанська ідея, спускається мало не з неба, мало як не Господь Бог, і дарує людям мир. 9 травня подарунок Путіну. Оголошення, тобто мир він дарує в розумінні не мир, а припинення вогню. А 9 травня оголошення офіційного перемир'я, тобто припинення вогню дало ефект перемир'я. І далі Україна має скасовувати воєнний стан, починати вибори. І з серпня місяця нова влада має почати переговори вже з Росією про мирний план. Трампа не один раз казали, що його особисто, що там буде далі, цікавить дуже мало. Як він казав, головне, що перестали, ну, головне перестати стріляти, казав дехто інший, а цей казав, треба припинити убивства. Тому насправді поки що Трамп шантажує і висловлює свою злість і невдоволення тим, що до 20 квітня, який був для нього важливим днем, дуже важливим, до Дня Великодня, зупинення вогню може не відбутися. Останні заяви Марко Рубіо, вони йдуть, це держсекретар, йдуть в два напрямки. З одного боку, заяви, що все ще можливо, все ще реально, за ці 3 дні може багато що відбутися. Друга заява, навіть три заяви. Друга заява, якщо щось не відбудеться, то Америка готова дуже серйозно натиснути на Росію дуже серйозними санкціями. І третє, це ось, власне, те, що, ну, в нас є інші пріоритети, тоді ми покинемо це і займемося чимось іншим. Поки що, на мій погляд, це більше виглядає як на шантаж. Штука в тому, що в цьому перемир'ї, в принципі, та зацікавлені всі, крім, можливо, Зеленського, якому чим довше війна, тим більше йому ж нічого особисто не загрожує. Він абсолютно недоторканий, він має єдиний в Україні, має, ну, ні, двоє їх в Україні, хто мають гарантії стопроцентні від Путіна, від Росії, що нічого з ним не станеться, навіть якщо буде окупація. Буде далі тоді, ну, гауляйтером буде вже тоді неповноцінним президентом, ще там щось інше. Тому насправді всі інші зацікавлені, але Росія в першу чергу, йде мова про них, тому що зривати чи приносити мир може, ну, припинити війну, може тільки той, хто її почав. Не Україна починала війну, почала Росія. Росія веде війну. І це буде все, як казав колись генсек НАТО колишній Расмуссен, якщо Росія припинить війну, то закінчиться війна. Якщо Росія перестане стріляти, то закінчиться війна. Якщо Україна перестане стріляти, то закінчиться Україна. І тому в цій ситуації, яку ми маємо зараз, реально зривати перемир'я, робити підстави Трампу, то, що може тільки Росія. Українська сторона може виконувати побажання декого з Кремля. На превеликий жаль, ми бачимо підстави просто настільки тупі і примітивні, що від того стає жахливо. Ну <clears throat> не можна так палитися, перше, Володимир Олександрович. Друге, ну потім колись може бути дуже боляче. Трамп не любить образ. В Трампа чудово розуміють, хто зриває перемир'я під дату Трампа. Путін зацікавлений в мировій на 9 травня. Він не має можливості більше просунутися зараз серйозно. <clears throat> Йому потрібна передишка, йому потрібно відновити сили. Навіть щоб тій самій Європі погрожувати, ну кому може погрожувати країна, ну крім ядерної зброї, але на ядерну завжди є контрядерна, та ж сама американська, це є вже домовленості, певні існують світові правила, яких він, очевидно, боїться порушувати. Кому може погрожувати країна, яка, ну скільки вже півроку бере Покровськ, яка Часів Яр бере півтора року? Кому може погрожувати країна, яка застрягла, ну, наприклад, той самий Покровськ, питання, скільки їм треба часу, щоб взяти Покровськ? До кінця 25-го року вони візьмуть Покровськ чи ні? От просте питання. Мабуть, не візьмуть. А скільки треба, щоб Краматорську агломерацію взяти в вигляді війни, саме в форматі війни? Ну, 2 роки, 3 роки. Питання сенсу. Коли зараз з Трампом у них є дуже добрі, гарні пропозиції. Просто Путіну треба було зробити підставу, як завжди. Підлість, падлючість – це російська душа. І що вони зробили? Ну, вони зробили так, щоб Трампові плани його зривалися, те хотів, що Трамп. А я переконаний досі, я майже впевнений, що на 9 травня Росія скаже, а ми готові до перемир'я, все, Дональд. От Дональд тільки хоче ще спробувати останній шанс, останні 2 дні. Тому що насправді припинення вогню – це не є якісь серйозні заходи, вони не потребують будь-яких юридичних допрацювань, нічого. Вони навіть гарантій якихось не потребують. Потрібно, щоби в обох країнах виступили відповідні командувачі, головнокомандувач чи начальник Генштабу, нарешті, по-моєму, ці посади досі об'єднані, і зробив заяву.
Що ми з 0 годин такого-то числа, ну, от, скажімо, з 19 на 20 припиняємо обстріли і наполягаємо, щоб це зробила і друга сторона. Якщо дві сторони за певною домовленістю попередньою роблять ці заяви синхронно, оце і є оголошення про припинення вогню. Для цього достатньо, щоб там в Парижі, де зараз відбуваються зустрічі, відбувся обмін домовленостями з цього приводу. Все. Більше нічого. Для цього це ж навіть не перемир'я. Тим більше не мирний план. Це тільки припинення вогню на певний термін, який точно не має закінчитися раніше 9 травня. Все. Тому я думаю, що Трамп зараз включив, <clears throat> ще раз, для нього дуже важливий фактор месіанства. І тому Трамп і його вся команда включили в оцей метод шантажу. Тоді ми підемо геть, тоді все обнуляється. Це вони пояснюють Путіну. Вони дуже добре розуміють, що Путін реально зриває всі ті перемир'я, що Путін реально має можливості і Путін реально наносить удари. Кожен день гинуть українці, б'є зараз демонстративно, спеціально, нагло по цивільних, особливо сильно, все інше. Але Путін найбільший вигододобувач оцеї мирної угоди за планом Трампа. Ніхто стільки не здобуде. Україна втрачає все. Україна буде фактично в ролі програвшої сторони. Причому з нею поведуться так, як з агресором поводяться, звичайно, після його програшу. Росія здобуває всі плюси, просто всі, які тільки можна уявити. Більше того, Трамп, напевне, ще й буде тиснути. Я думаю, що зараз в Парижі Рубіо і Віткоф, ну, власне, більше Віткоф, тиснув на французьку сторону, щоб європейці скорочували санкції проти Росії. Тобто, ну, я не бачу сенсу Росії дуже довго продовжувати тяганину. Вони просто хотіли, як завжди, підгадити Трампу. Підгадити і скинути всю відповідальність на Україну. Ви звернули увагу, як гарно Володимир Олександрович танцює на граблях, які йому наказує по них танцювати Путін. Ну просто елементарно. Слухайте, це настільки паляться, що тут вже навіть нема про що говорити. Ну, тиждень перед цим телекомпанія CBS дістала страшний скандал з Трампом. Вони десь, я не дивився того матеріалу, але там щось вони з ним повелися, ну, ніби нічого дуже жорстко, просто наступили на його улюблений мозоль. Трамп збісився, почав кричати приблизно те саме, що наш Володимир Олександрович кричав, коли вимагав, щоб зняли прямий, п'ятий і еспресо з Т2. Припинити, зняти їх, позбавити ліцензію, все. Це він говорив про CBS. Хто умудрився? За 5 днів домовитися, привести знімальну групу до Києва і влаштувати інтерв'ю Зеленського і дати йому текст, в якому він особисто ображає Трампа. Ну от хто додумався саме в цей момент це зробити? Це перший момент. Другий.
У нас 9 травня закінчується термін дії воєнного стану і мобілізації. Відповідно, якщо буде перемир'я, то продовжувати може буде і не потрібно. Ну, можливо, треба продовжити на всяк випадок, скасувати можна в будь-який момент. Можна навіть скасувати до того моменту, коли почне діяти цей новий указ по продовженню. Тобто, ну, умовно кажучи, 1 травня домовилися про перемир'я, припиняються будь-які бойові дії, спокійно 1 травня можна скасувати і наступний указ, який буде з 10-го, і цей діючий сьогодні, який діє там до 9-го. Ну або з 10-го те продовження скасувати. Все можна, нема жодного сенсу єдине робити це завчасно. Це не робиться так. Тим більше, коли йдуть переговори про перемир'я, ви ж дмухаєте, ви ж пилиночки здуваєте. В такому випадку дні, коли мало би бути подано в Верховну Раду, початок травня. Перший тиждень травня має бути пленарний. У нас перший неповний, там припадають вихідні, значить, п'яте, понеділок. Робите пленарні засідання в понеділок погоджувальне, 6, 7, 8. В один з цих днів, найкраще 6 або 7 числа, 6 числа, 7 середа, складний день для Верховної Ради вічно, от 6 числа голосуєте 6 травня за 2 дні до закінчення попереднього. Для чого? За місяць вносити і дуже терміново швидко. Ну ніби ж є час. Ні, комітет має негайно розглянути, і Верховна Рада має негайно проголосувати за місяць. Не за місяць, а за 3 дні. До чого 3 дні? До того самого, ну 4 дні, до того самого 20 квітня, до Великодня, коли Зеленський мав образити Трампа. Ну, друга образа Трампу. <clears throat> Трамп робить заяви якісь там, як він вірить, що Росія готова на припинення вогню, все. Зеленському дають текст розказувати діаметрально протилежне, тобто контртези до Трампа. Я все розумію. Путін, звичайно, повірити Путіну – це все одно, що поцілувати скаженого собаку. Але якого біса гристися і сваритися, коли це дуже потрібно Росії, щоби звинувачення впали не на них, хоча Трамп все розуміє, а впали не на них, а на Україну, робити ці конфлікти. Це умисні демонстративні конфлікти, які не мають жодного мотиву іншого, крім розізлити Трампа. Ще раз кажу, CBS спеціально вишукували компанію, бо побачили, що ця компанія зараз для Трампа ворог номер один. Ну, за місяць продовжувати воєнний стан під час мирних переговорів – це взагалі повний абсурд. Повний абсурд. Так ніхто не робить, крім випадку, коли хочеш робити скандал. Ну і плюс, в Москві стривожилися заявами Сі Цзіньпіна, який, ну, він ж сам стривожений тим, як поводиться там Москва з Вашингтоном, що в них ідуть там певні дуже багато поцілуночків, обнімашок. І Знову тільки в Москві відчули, що щось не гаразд робиться Сі Цзіньпіну, бо Сі Цзіньпін зробив заяву на користь України. І попри всі тиск Трампа, коли вже нема сенсу продовжувати, скажімо, там, виконувати там обмеження, яким погрожували санкційними, тому що вже нема, що більше нема що гірше зробити Китаю від США, ніж те, що відбулося з цими тарифами. Його ж саме погрозою санкцій стримували від постачання зброї Росії. Саме цим. Замість того, щоб подякувати йому за це все, Зеленський що робить в цей момент, коли вже нема в Сі Цзіньпіна стримуючого фактору, коли він може спокійно почати продавати зброю Росії і перетягнути Росію на свій бік від Америки. В цей момент Зеленський виконує знову найкраще побажання Путіна там, чи Патрушева, чи когось, ображає персонально Сі Цзіньпіна, звинувачує його в постачанні зброї, порушенні санкційних обмежень, про що Сі Цзіньпін, мабуть, мріяв і думав, але чого досі не зробив. Ну для чого? Ну, для того, щоб зробити приємно Путіну? Ну я не розумію тоді, хто нам обрав президента? Наші 73% чи 73% там на російських болотах? Оця історія зараз з цією заявою і від Трампа, і від Рубіо, і від всіх інших. Вони дуже організовано хором співають відповідні заяви. Але паралельно з цим відбулося, як виглядає в них далеко не найгірші переговори в Європі. Мова йшла про те, щоб знову Європу відірвати від Китаю, не дати Китаю туди залізти. І при тому, що Трамп, знову ж таки, що вірити словам Трампа не варто, треба чекати, доки не побачимо якихось вже ортодоксальних закінчених дій. Тому що Трамп перед цим казав спочатку, що це Україна, це тепер справа Європи, Європа хай думає, як її захищати, Європа думає, що з нею робити. Потім Трамп заявляє, що російські, європейські війська в Україні йому не задовільняють, і він обурений надмірною допомогою Україні від Європейського Союзу, від європейських членів НАТО. Це теж заява Трампа, діаметрально протилежна до попередньої. І зараз відбувається зустріч в Парижі, на яку приїжджають два посадовці з Америки на високому рівні. Таке враження, що все-таки основні переговори ведуться через Віткоффа, а не через Марко Рубіо. І Віткофф – це щось як їхній Єрмак американський поводиться тут зараз. Його завозить міністр, щоб він міг зайти на зустріч, а далі Віткофф веде переговори, а Рубіо в стороні, або Рубіо ведуть на переговори до іншого переговорника, до міністра закордонних справ Франції. Але вони узгодили, наскільки я розумію, <clears throat> питання розміщення європейських сил в Україні. Вони узгодили свої питання по Китаю, все інше. Тобто переговори, ну, я не знаю, може я щось не в курсі, але те, що я бачу по повідомленнях, переговори в Парижі для них пройшли зручно. Америка з Францією і з Британією зараз підключається до переговорів, ніби там в них все в порядку. А фрази Трампа, ну, вони дуже схожі на підштовхування. Хлопці, а я можу плюнути, в такому випадку рахуйте, що ви втрачаєте. Росія втрачає Колосальні вигоди, які вона отримає, фінансові, інвестиції, зняття санкцій, а санкції я тоді веду по повній. Це погроза. Це погроза Росії. А Україна втрачає свою шанс на виживання, на існування. Тому що в такому випадку повне припинення будь-якої допомоги зі США, розвіддані зі США. Трамп уже теж попередив Зеленського. Слухайте, ну це ж безглуздя, відмовити продати. Правда, де Зеленський збирається взяти 50 мільярдів доларів, у мене велике питання. <clears throat> В нього їх немає, як він заявляє. Але Трамп відмовився продати Петріоти, це ж зброя для захисту. Навіть не пояснюючи, ну дуже по-дурному пояснюючи, що там не треба ракетами кидатися, так ними не кидаються. Це та зброя, якою збивають чужі ракети. Це теж попередження Зеленському, що я тоді зроблю так, що Україна буде перетворена на решето російськими ракетами і всім. Він по обох обіцяє дуже сильно влупити. Зеленському це як з гусака вода, а для України це катастрофічно, дуже небезпечно, а для Раші це теж дуже серйозні втрати. І от зараз вони шукають спосіб, яким чином це зробити. Чи піддатися Трампу, чи скидати один на одного, ну, власне, Зеленський підігрувати Росії, а Росія, відповідно, чужими руками робити оце протиставлення. Отака дурна історія. Це, знаєте, якийсь такий дитячий садок, я на це все дивлюся, ну, назвати це серйозною відповідальною політикою, коли за цим стоять життя людей, в принципі, не можна. Але Трампа його месіанство, ошаліле месіанство, в Путіна там чи в колективного Путіна бажання якомога з гіршими умовами ввести Україну в ці переговори, які будуть, якомога гіршими, забронювати для себе якомога кращі позиції на переговорний процес і зафіксувати завищені якісь дані. Їх не буде виконано. Оте, що Віткофф говорив, це погрози, це знаєте, вимагай неможливо, щоб отримати бажане. Просто бажане для Росії поки що, навіть для Трампа, дуже нереальне. Але ніхто не погодиться на те, щоб, ну от уявіть собі, як Трамп має виконати позицію, вимагати від України, виконати позицію, віддайте Росії Запоріжжя і Херсон. Як? Ну от просто як? Трамп пришле сюди свої десантні війська, висадить там флот американський в Україні, щоб вони прогнали українців, знищили, вибили українців з Херсона і Запоріжжя, українські війська не підуть. Тероборона буде, підніметься партизанський, підніметься рух спротиву. Неможливо зробити так, це просто неможливо. І Кіт Келлог дуже жорстко на це відповів, казав, це неможливо виконати, цього не буде. Визнання окупованих територій російськими, щоб і Україна, весь світ визнали, що вони тепер входять в Росію. Ні, цього ніхто не визнає, і Америка цього не визнає, тому що це руйнування основ міжнародного права, на яке навіть Трамп не піде. Тому пішли певні від Росії завищені вимоги, а за ними ховається щось те, що від нас ховають.
Того, що я чув, ховаються дві складові. Тому що про території, оте, що Віткофф запускає, це російська гра. Віткофф погодив з Росією, він підігрує Росії і він запускає цю страшилку. А насправді дві, можливо, навіть гірші речі. Ні, ну гірше, ніж там здайте Херсон, здайте Запоріжжя, придумати неможливо, але перше, це те, що повернення Зеленський пообіцяв Путіну, ну як, не напряму, але в 22-му році пообіцяв стамбульські домовленості виконати. Там є демілітаризація України, роззброєння України. І були пообіцяні отой так званий мовний блок, насправді рускоміровський блок, і він зараз є в Трампа. Я так розумію, що Росія вимагає неможливого для того, щоб отримати скорочення озброєнь України, щоб Україну обмежили в можливості мати певну кількість армії тощо, різко обмежили, а Зеленський буде навіть радий, він буде казати, от в мене гроші вивільнилися, менше армії, менше треба тратити, я це можу на підкуп виборців кинути. Зате це ж не я зробив, це мене Трамп примусив, це Америка погана. Як він каже, Америка погана, наші мудрі українчики відразу ж починають говорити, як вони йому довіряють, як вони його підтримують. Ми ж це все пам'ятаємо, ми ж це все бачили. От тому в цьому плані, я наскільки розумію, Росія хоче обмежень Збройних сил України, жорстких обмежень, не знаю кількісних параметрів, не таких, як, звичайно, як було тоді в Стамбулі. Ні, не таких жорстких. І вимагає церковне питання, скасування будь-яких обмежень законів по Московській церкві, мовне питання, офіційний певний статус російської мови і ще щось. Що там ще щось, я знову ж чесно кажу, я чув кучу різних версій, я їх не можу верифікувати, тобто я їх чув з одного джерела. Це я чув з трьох джерел, як належиться, а там я по одному. Аж включно до того, що Порошенко має бути вилучений з політичного процесу і інші, про Залужного та сама історія. От такі всі речі, я цього наслухався. Тобто Москва вимагає чогось дуже поганого для України, українська влада знає про це, як виглядає, мабуть, на це згодна, але щоб продати це українцям, потрібно, щоб це була вимога США. І от Росія тисне зараз своїми оцими підлостями, підставами для Трампа, що 20-го числа не буде, якщо ти нам не натиснеш і не зробиш позицію, що це Америка вимагає. Це Зеленському допоможе і це Путіну допоможе. А Трамп все-таки не хоче переходити якусь межу, щоб бути листоношею між цими двома. Ну, от десь так воно виглядає. Тому поки що до 20-го числа, до кінця дня Великодня і, можливо, ще двох днів після нього, я би не говорив, що все завершено. Поки що це типовий для Трампа шантаж. Так як він шантажує цими тарифами, так як він шантажував Гренландію, як він Панаму шантажував, це дуже типово для Трампа. Більше я поки що, чесно кажучи, ще не бачу. А от якщо після того Я думаю, що після того нічого не зміниться, тому що Трамп має забрати ресурси в Україні. Знаєте, трильйон доларів вартує того, щоб месіанство своє трошки притиснути. Трамп збирається на зовсім інших умовах, там паритетні, там взаємовигідні умови. Це не Україна, яку можна зґвалтувати з Росією, але війти в видобуток їхніх надр і зробити дуже вигідні інвестиції. Тому в Трампа є фінансовий інтерес, він торгаш. Чому Трамп має відмовитися від того, що йому має принести пряму вигоду? Чому Путін має відмовитися від того, що йому приносить пряму вигоду? Ну, ще раз кажу, Зеленський єдиний, якому було б краще, щоб війна тривала безкінечно.
Ви вже торкнулися Порошенка. Відбулось судове засідання на цьому тижні у Верховному суді за позовом Петра Порошенка проти президента України Володимира Зеленського стосовно скасування санкцій. З'ясувалося, що санкції були введені превентивно. А як таке можливо? У нас же презумпція невинуватості має, ну, вона апріорі існує. В усіх країнах існує презумпція невинуватості. Як? Справи, які не доведені в суді, ви превентивно вводите санкції, щоб, бува, щось не зробив.
Ні, ви не праві. Превентивно можна, чому ні? Німеччина нацистська при Гітлері було превентивне ув'язнення, превентивний арешт. Навіть так превентивний. Ти ні в чому не винен, але чому б тебе не посадити? Совєтський Союз, воно так не називалося, але при Сталіні саме так і було. А сьогодні Північна Корея, там діють такі норми превентивні. В інших країнах не знаю. В Ірані я колись бував, в Ірані з делегаціями з усім знаю Іран непогано. Ні, там такого нема. Тобто Іран демократичніший, набагато демократичніший від таких норм. Тобто Україна – це десь трохи гірше Ірану і трошки краще Північної Кореї. Ну все. От і маємо або дуже погані аналогії: сталінська Росія, гітлерівська Німеччина. Погані аналогії, правда ж погані? А інакше це не може бути. Що стосується взагалі превентивних якихось заходів, превентивно треба готуватися до війни, оголошувати воєнний стан превентивно. Це чітко написано в законі про воєнний стан. Є положення про оголошення війни, коли на нас напали в той момент, тобто зранку, 24 числа, можна було, нема про нього закону, правда, не зрозуміло, що це має означати, але в Конституції написано, що президент подає про оголошення війни, про стан війни. О 24-го Зеленський міг внести в Верховну Раду про стан війни, а воєнний стан, правовий режим воєнного стану, там чітко написано в законі, вводиться превентивно з метою запобігти можливому вторгненню або до нього підготуватися. Превентивно Підготуватися до війни Зеленський відмовився. А як можуть бути превентивні санкції? Розумієте, от що таке санкції? Це обмеження конституційних прав і свобод громадянина. А якщо громадянин не громадянин? Тому і є, що обмеження прав і свобод іноземних громадян заборонено законом про санкції вводити санкції проти українських громадян. От просто заборонено і все. Є виправлення, є одне доповнення про те, що їх можна вводити, коли людина уже засуджена, підтверджена, що вона терорист. Чому? Тому що є випадки, що українські громадяни є поза контролем, поза доступом до нашого правосуддя. Все одно ми маємо їх заочно засуджувати, все. Але щоб вони не могли, українські громадяни, якимось чином тут далі продовжувати свою якусь терористичну діяльність в Україні, якщо проти них є винесене рішення суду, тобто вони звинувачені вже остаточно в тероризмі, звинувачення підтверджено судом. В іншому випадку людина не винувата доти, доки не буде вироку суду, який набув законної сили. Тільки тоді. Тобто людина – терорист. Український громадянин, який-небудь там Безлер, він же ж український був громадянин, я ж так розумію, інші там, от вони звинувачені в тероризмі в себе там, на Донбасі, де вони недоступні для нашого права. І в такому випадку проти них можна вести санкції. Проти людини, яка є громадянином України, перебуває в рамках доступності для українського правосуддя і не має вироку, що вона терорист. Не можуть бути введені санкції за означенням. Просто не можуть. Тому що санкції, я ще раз кажу, вводяться до негромадян. Негромадяни України не мають конституційних прав в Україні. Ну як може бути? Вони ж іноземні громадяни. От щодо іноземних громадян можна вводити санкції, тому що ними ви без суду обмежуєте їхні права. Громадянин України має конституційні права. Їх не можна обмежити нічим, окрім в окремих випадках рішенням суду. Що таке санкції? Обмеження можливості користуватися своїми фінансами, своїми ресурсами, своїм майном, своїм бізнесом, своїми промисловими підприємствами і всім іншим. Яким чином можна це обмеження здійснити? Виключно звинувачувальним вироком суду, в якому є позиція про конфіскацію майна, про арешт майна, про все інше. Без суду цього зробити не можна. Тобто людину треба засудити за важкий злочин. Внаслідок цього засудження людина отримує вирок, в якому написано, ну, умовно, там 15 років тюрми плюс конфіскація приналежного майна і тому подібне. Оце є. Все те, що дозволено Конституцією, не може бути заборонено ніякими санкціями, нічим іншим. Скажімо, створюються санкції, створюють передумови напряму, ну, Конституція забороняє обмежити будь-кому з громадян України право балотуватися на виборах. Не можна обмежити право балотуватися на виборах, крім людини, щодо якої набув законної сили звинувачувальний вирок. То і то не на президентських, а на парламентських. На президентських навіть такого обмеження нема.
А що роблять санкції? Вони обмежують людину в праві відкрити рахунок виборчий, внести заставу, оплачувати медіа свою рекламу. Як ви це будете робити? Якщо вам санкціями це заборонено, а Конституція вам це дозволяє. Конституція вища за якісь санкції. Якщо у вас є вирок суду по вас, то в такому випадку Конституція чітко каже, той, хто проти кого набули законний вирок. Тобто не можна обмежити, скажімо, виборчі права людини. Абсолютно повне табу на це Конституцією. А санкціями обмежуються, тому вони можуть застосуватися до іноземного громадянина, який не буде парламент український обиратися тощо. Його можна обмежити в праві вести підприємницьку діяльність на українській території. А українського громадянина в цих правах обмежити не можна без рішення суду, без вироку суду. І тому й заборонено введення санкцій проти українських громадян. Зеленський багаторазово це порушив. Проти багатьох немає значення хороших, поганих. Порошенко хороший, Жеваго нейтральний, там Крюкова, та й там більше негативна, той, як його там забувся, Філіпчук, чи як отой, що проти Прозапаса, проти Погребиського весь час там ще судиться досі, в Німеччину втік чи кудись там ОПЗЖ, той абсолютно...
Не Волошин часом?
Ой, Волошин, перепрошую, Волошин.
Волошин.
Та, Волошин, той взагалі рідкісний негідник там. Але якщо вони українські громадяни, проти них не можна вводити санкції. Ну хіба що вони втекли з України, і ви не можете їх притягнути до судової відповідальності. Тому, ще раз кажу, введення санкцій – це є позасудовий фактор впливу на громадянина.